Ви тут скажете, що банки не хочуть приймати старі купюри доларові. Ой, стільки лаються, сперечаються. Ну, там причина зовсім інша, але тут же деякі почали говорити, що і нові не хочуть приймати. Що ж це трапилось? Долари нікому не потрібні. А можливо, не потрібні. Є дуже цікава інформація. Скоріш за все, найближчим часом Національний банк України ревальвує гривню до рівня 29 гривень за долар. Ну, пам'ятаєте, був такий курс, пам'ятаєте, да. Коли війна почалась, був такий. Потім, якщо ви пам'ятаєте, ситуація, ну, така була не дуже добра. Взагалі, коли зробили фіксований курс 29, була надія, що переживемо всю війну на рівні 29. Була, була, але ж, ну, війна ж зараза. Дуже багато грошей біженці забрали. Тому що виїхало багато, людям жити за щось треба, ці там подачки копійки, почали знімати гроші. А розумієте, навіть якщо людина злоті знімає, долари ми втрачаємо. Тому, да, дійсно, Національний банк тратив, тратив, потім, хлопці. Годі, батько, торгувати, нема здачу чим давати. Тому зробив ревальвацію. Девальвацію, вибачаюся. І от тепер 36,6. <laughs> Як здоров'я людини. Але звернули увагу, що зараз на чорному валютному ринку. Здувся, здувся, здувся. Ну, 37. Ну, валюти дуже багато, вкрай багато. Там уже, що називається, завалили. Золотовалютні резерви України зараз, що ви так зрозуміли, от такі великі були до кризи 2008 року. Пам'ятаєте 2008 рік? Ні? А ви згадайте. Ну от, до Майдана були менше, там, <laughs> після Майдана менше, все. Тепер більше. І ще трішки буде взагалі сороковник. Причому там говорять, а які чисті? Да чисті 35 мільярдів. У нас ніколи, ну, от нас за всю історію країни ніколи не було так багато чистих золотовалютних резервів. Ніколи. Навіть до 2000, тоді було менше, тоді було все-навсього 25. А зараз біжить 31. Нічого собі! О! Завалили, да. Не заперечую, не заперечую. Допомога зарубіжних партнерів і так далі. Ну це не має значення, валюта є. Крім того, ну, скажімо так, непоганенько крутанулись, непоганенько крутанулись. Тому, ну, дійсно, Є така думка. Є така думка. Що гривню треба ревальвувати до рівня 29. І буде все добре. І ви думаєте, чому деякі банки не беруть долари? <laughs> Здогадалися, здогадалися. Ну який зиск зараз вас брати по 37, якщо по... Ні, ні, хвилиночку. Почекаємо, а тоді... Для чого це потрібно? Ну, поясню. По-перше, щоб валютні бариги від своєї жадібності удавилися. Ну, ви ж розумієте, що в свій час дуже багато, ну, ви знаєте, у нас готівкової валюти накупили, да й далі. 100, майже вже 118 мільярдів доларів на руках у населення. Да, не заперечую, частина цих доларів на руках не у вас населення, а у цих от валютних бариг, ви розумієте. Ну, тіньова економіка, ви ж розумієте. І звичайно, що якщо ви зараз ревальвацію зробите, там паніка така, а куди ви? Вони ж то купували з розрахунку, що за 50 будуть продавати, а тепер 29, куди? Вони за 37 продавати не хочуть. Не хочуть, тому що вони за 40 купували. Розумієте? У них то мінус, а що буде 29, що продавати, здавати, ой, паніка буде, ой, почнуть продавати, ой, крику буде, причому крику багато, якраз будуть кричати оцей малий бізнес. А, нас шукали, хвилинку, як тебе шукали, ти ж за валюту. Ні-ні-ні-ні, нашу шукали. <laughs> Да, так що така ситуація. Потім дивіться, ну для чого це потрібно з точки зору таких макро-макро. Самі знаєте, тарифи, тарифи, тарифи на світло, на все. Значить, дивіться, як би там не було, ми на сьогоднішній момент дуже залежимо від імпорту енергетичних ресурсів. Газ, ну не вугілля, та ви цю паливо, ну все, все. Тому, чиста математика. Одне діло, якщо ви купуєте бензин по 36,6, друге діло по 29. А? Ну ви ж розумієте, що якщо офіційний курс знизять, на сьогоднішній момент, щоб ви знали, на безготівковому ринку, на безготівковому, курс купівлі-продажу майже 36, там трішки там різниця в 1%. Відповідно, якщо робиться 29, курс стає там 29, і відповідно, ну, коли купують паливо, платять безготівково, долари не платять. Відповідно, ціна нижча. От тоді навіть якщо і ПДВ введуть, ціна все буде нижча. А в нас же, розумієте, яка ситуація? У нас же ж не тільки паливо, у нас воно все пов'язане. Газ, той же ж, вугілля, воно ж все. Розумієте, взагалі, щоб ви зрозуміли, коли от розраховують ціни, ну вони ага, а по чому вугілля? Ага, а по чому газ? А. Тобто, хоча воно, але ж воно енергетично пов'язано, дуже пов'язано. Ну, як би там не було, говорять, ні, така газ який, або нафта яка, о. І тому дійсно для нас Незважаючи на все, добре, коли курс менше. Дешевше паливо. А дешевше паливо це для нашої економіки економічне диво. Ну, чесне слово. От скільки ви б не лаяли, не матюкали, але якщо паливо дешеве, любе, бензин, газ, світло, клас! Ну просто клас! Любий бізнесмен скаже, клас! А що високо, ой, погано. Ну, тому що ви не гірше мене розумієте, що ну можна зговорити, а будемо добувати свою нафту, трандіти можна, бензина не буде, розумієте. Ну, імпортний, да, у нас імпортний. І газ імпортний, і бензин імпортний. Так що, по великому рахунку, щоб, ну, скажімо так, не піднімати тарифи, а я думаю, це ви теж не хочете, і щоб купити дешево газ на зиму, то краще купувати по 29. Ну, чисто математика. Чим по 36,6. Правда? Ну, правда. Ну, то ж бо воно є, що правда. Дай вугілля. Знов таки у нас вугілля, що більша частина імпортного. Знов таки валюта, знов. Так що це є. Ну, я вже мовчу про товари. Да, скажімо так, знаєте, психологічно добре, коли ціни чуть-чуть да знизилися. Навіть на одяг, навіть на взуття. На смартфони, ну як же без цього? Ну, в будь-якому випадку у нас дуже багато імпортних речей. І дійсно, якщо ревальвація, то, ну, може не так активно, але знизиться, о, дешево, де. Фрукти подешевше, <laughs> ну, чесне слово. Ну, у нас дуже багато імпортних фруктів. Ні, ну це да. Так що будуть дешевше. Яблуки будуть дешевше, турецькі, але дешевші. От така ситуація. Да, ви скажете, а експорт? О! Ви дивіться, яка ситуація, да, експорт втрачає. Але ж дивіться, ви завжди матюкаєтесь. Олігархи, олігархи. Хто у нас більше експортер, а? А? Ага, якраз олігархи. Великий бізнес. Да, втратять, не заперечую. Ну, розумієте, тут якраз оцей нюанс, що можна їми трішки пожертвувати. Тому що я говорю, що у нас більш болюче питання – енергія. Оце більше. Ми розуміємо експорт, це все ми розуміємо. Але ж ви не гірше мене знаєте, що в нас дуже болюче питання. Імпортна енергія. Да вся. Газ, нафта, все, все, все дорогуть. Болюче. Тому дійсно це спрацює. Ну і знов таки, ви ж розумієте, якщо зробити ревальвацію, ну, фактично, да, для цін це добре. Ну, я не говорю, що інфляція там, ні. Можливо, навіть якийсь місяць буде дефляція. Ні, якийсь місяць, да, влітку може бути дефляція. Воно, да, потім буде, але вже значно менше. Тобто, фактично можна зробити інфляцію таку, яка була до війни. А це вже добре. Це вже добре. Знаєте, люди ругають, ругають, але якби так, нормально. Так що да, така ситуація. Ну і саме основне. Якщо ви зробите ревальвацію, людей залякаєте, люди побіжать валюту здавати. О!
От тут банки приймати будуть всі. І ветхі теж. <laughs> Ну, розумієте, така ситуація. Ветхі, що прийняти, треба ж кудись їх діти. Правда? Да. А куди їх діти? Нікуди. А якщо, тим паче, коли всі несуть, здають, здають, здають і мало купують. Тому що коли от така ажіотаж, ти що хочеш, ну ви самі розумієте, коли черга стоїть, бажаючи купити долари, любі долари купити. Правильно? Правильно. А коли от така ситуація, як зараз, ви приходите в обмінник, вам дають купюру, все, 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 все. Ой, в уголочок, пам'ятний, не беру, давай інше. Є? Є. Ну тому що немає оцього ажіотажу, немає того, що там всі. Да ні, ні, дійсно, на сьогоднішній момент. Ну, якщо купують, то довго так. Є, така є. Так що така ситуація. А що ж ви думаєте? Тут же ж головне вчасно купити валюту і вчасно продати валюту. Якщо ви думаєте, що ви самі розумні, помиляєтесь. Є більш хитрі, які хочуть на вас заробити. Ну, що ви хочете? Валютний ринок – це ринок спекулянтів. Іншого шляху не існує. Дякую за увагу. Ну і бажаю вам заробити на валюті, а не втратити. <laughs> До побачення. Да, не забудьте лайки, дизлайки, коментарі. Ой, не забудьте.